Ой, сумує полонина, сумує, сумує, але й вівчір полонині вівці не зимує, але й вівці не зимує, бо сіна немає. Трава росте коротенька, худоба спасає.
Закінчилось літо. Так само непомітно, як і почалося. Декілька місяців тому ми святкували вихід овець на полонину Міра. На цей рік для вівчарів лунають останні мелодії дзвоників, які вони чули протягом літа. Для господарів настав час забирати овець додому. По-гуцульському ця традиція називається розлучення. Господарі піднімаються на полонину вранці, розраховуються за худобу і пригощають вівчарів. Чабани мають віддати овець цілими та неушкодженими. Якщо бракує вівці, вівчарі повинні відшкодувати її вартість. На перший погляд здається, що всі вівці однакові, але це не так. У кожної вівці є свої ознаки. Ватаг повинен знати кожну вівцю того чи іншого господаря. Їх відрізняють за рогами, вухами, за вовною, але в основному за окраскою.
Десять я маю.
Деякі господарі забирають овець відразу додому, інші залишають на осенівку. Осенівка – це коли овець залишають на випас, але худобу випасають не на полонині, а ближче до села. На осенівці вівці перебувають два-три тижні, іноді до першого снігу. Під час осенівки до овець спускають баранів, щоб на наступну весну мати ягнят. Вівчарі восени з отарами йдуть на цілий день. Іноді їм потрібно розпалити вогнище, щоб підігріти собі їжу або підсмажити кусок сала. Незамінним помічником для цього стане ніж-колун, яким без зайвих зусиль можна наколоти дров, розпалити вогонь та нарізати сало. Ганзо розроблений для справжніх екстремалів і любителів поїздок на природу. Цей ніж виконаний з нержавіючої сталі і термостійкого пластику. Він зможе допомогти навіть в найбільш складних ситуаціях, так що ніж підійде мандрівникам, любителям далеких туристичних походів, екстремальних видів спорту, а також іншим цінителям відпочинку за містом. Ніж та інші товари для туристів можна придбати в магазині фонарік крапка ком. Посилання в описі під відео.
Цього року в стаї останній раз виготовляють сир та вурду. Потрібно помити судник, потири, кітли, інший посуд, щоб на наступний рік було чим користуватись.
Йо, йо, роби.
А тепер хочу порекомендувати цікавий канал під назвою «Світ очима гуцулів». В ньому молодий хлопчина розповідає про життя людей в горах. Тут ви знайдете цікаві відео про Карпати, тихе полювання, риболовлю та багато іншого. Підтримайте молодого блогера підпискою на канал. Посилання в описі під відео.